До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання усім телеглядачам. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я з приємністю запрошую до перегляду випуску новин, а також закликаю підписуватися на наш YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Чергова сесія у Бродах, понад дев'яносто питань і чимало дискусій. Традиційний листопадовий чин, яким він був цього разу. Автомобіль для наших захисників отримали бійці на передовій. Про ці та інші новини далі. Вкотре у Бродах зібралися депутати, аби вирішити нагальні питання. Про те, якою була чергова сесія Бродівської міської ради, дивіться у сюжеті. Розпочали традиційно із виконання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими воїнами. На черговій сороковій сесії восьмого скликання порядок денний складався із дев'яноста питань. Зокрема, Михайло Чонгін про внесення змін до регламенту та роботи постійних депутатських комісій зробив зауваження, адже, на його думку, є суттєві порушення щодо цього питання. Саме тому питання номер двадцять один та номер двадцять два за другим разом зняли із порядку денного.
Коли крайній раз була наша чергова сесія, не позачергова, а чергова сесія, більше ніж три місяці пройшло. Чому не дотримуємося ми цього законодавчого акту, цієї норми дотримуємося? Зараз, для того, щоб запрацювало і прийняти оці зміни, можливі зміни до регламенту чи постійних комісій, робиться елементарне. Робимо зміни в постійній депутатській комісії, вносимо зміни, пропонуємо інших депутатів, і комісія працює. Ми бачимо, що не перший раз ця комісія не може напрацювати. Вносимо зміни і працюємо далі над тими актами. А зараз дотримуємося того, що є. Дякую.
Ну добре, а інші комісії, які розглядали, розглядали, це що, не профільні комісії?
Це не профільна комісія.
Також депутатка Ольга Кравчук надала запит щодо отримання інформації щодо П Д Ф О з військовослужбовців з першого березня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року.
Скільки надійшло коштів, загальна сума в гривнях та у відсотках, скільки витрачено коштів на потреби Збройних сил України та інші потреби, що виникли з початком повномасштабного вторгнення, до прикладу, засоби сповіщення, ремонти укриттів тощо, та розписати такі видатки в розрізі по програмах та отримувачах матеріальних цінностей та коштів, та скільки коштів заплановано в бюджеті на листопад-грудень двадцять третього року на потреби та підтримку З С У.
Ну, я можу сказати, скільки, скільки коштів передбачено в бюджеті на заходи, пов'язані з обороною. Загалом це чотирнадцять мільйонів чотириста шістдесят шість тисяч чотириста одинадцять. Загалом.
Ольга Шайдуліна зауважила, що стан дороги між Бродами та Пониковицею у незадовільному стані.
А якщо серйозно, я знаю, що це дорога не комунальна, це дорога загального користування, але е, вона в такому стані, в якому не була ще ніколи. І вже е, частину таксистів відмовляються їхати в село Пониковиця. Думаю, що дійде до того, що і рейсові автобуси не будуть їхати. Тому я, ну, прошу об'єднати наші всі зусилля з тим, щоб звертатися і переконувати обласну владу, обласну військову адміністрацію в тому, що цю частину дороги терміново необхідно відремонтувати. Там же просто є місця, де по дорозі проїхати неможливо.
Затвердили звіт про виконання Бродівського міського бюджету за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року. Також обговорювали питання благоустрою. Зокрема, через це питання виникла невелика дискусія. Говорили за кладовища, а дійшли до того, на чому їздить Юрій Кукулка. Ну, а чому б і ні? Зараз, у такий важкий час, можливо кататися на Теслі чи Ягуарі за сімдесят тисяч доларів – це спосіб відпочити морально, коли кожен день гинуть найкращі сини та доньки України.
Зараз кажуть, що на цвинтарі нарешті навели гарний порядок. Я дякую комунальному підприємству.
Що вас смішно, Оля Анатоліївна?
Я від мешканців чую абсолютно протилежні відгуки
Та ви що?
Погано ви з ними зустрічаєтеся, а я з ними зустрічаюся кожен день.
і навіть скидала депутатську групу, щоб люди писали.
Є різні думки, мабуть, правда?
Так? Ні.
Ну.
Але дивіться, щоб не виникало таких питань, давайте комісійно виїдемо на міське кладовище, глянемо, який стан, і все.
Прекрасно. Кладовище все покошено,
І тут немає ніякої дискусії.
Мені вистачило платити на ваші акти, як ви по двісті камазів списали в жовтні двадцять другого року, що ви вивезли сміття, знаєте, Юрій Юрійович.
а там і більше може було.
Крадіть, але якось трошки майте совість і якось більш реалістично
Там ще може більше було.
Ольга Анатоліївна, ви звинувачуєте людей.
крадіть.
Якщо ви привикли красти, то не звинувачуєте когось іншого.
Це моя особиста думка.
Ви не маєте права цього робити.
Я не звинувачую, це моя особиста думка.
Совість маєте. Самі все життя крадете.
У мене Ягуар, Тесла, басейн, ресторан, не ваші чи
Хочете, я зараз вам розкажу.
Скажіть, будь ласка, а сільські кладовища?
ваші? То ще все де?
Тоже ж вивозять.
На час.
По-перше, ви спочатку знаєте, на яких машинах їздить. І не говоріть дурниць. Його швагро займається машинами і возить, а він візьме машину, поки не продалася, покатається, а ви водите людей в оману. Привикло все життя брехати.
А ось дбати про порядок на кладовищах – це дійсно те, що необхідно зробити. І це питання неодноразово піднімала депутат Ольга Шайдуліна.
Розкажіть, Що ви даєте? Що ви хочете, щоб люди з села своєю технікою?
Наприклад, от до, до першого комунальне підприємство надало цей новий трактор, що ми маємо, джі сі бі, а е, громада села надала трактор для вивезення. І це все вивезли на міське сміттєзвалище, де вже трактор, знову ж, комунального підприємства це все розгорнув і перешурував.
Але знову ж таки виникає питання, куди діваються кошти, виділені на прибирання кладовищ працівниками ка пе «Броди», якщо громада сама надає додаткову техніку.
Боже, Боже, яка трагедія.
Це питання депутати підтримали. Щодо чистки на горищі колишнього Празького банку роботи призупинені.
Там дихнути неможливо, там хвилини побути неможливо. Ніхто на ці роботи не погоджувався. І кого ми тільки не шукали, всі виставляли таку приблизну ціну. В чому вони будуть працювати там, працювати, працюють? Підіть подивіться. Там е, такий настил, що там в дійсності вивезти його, винести його, вичистити – це дуже складно. Ці підрядчики, вони відказалися там навіть починати роботи, якщо не буде очищене горище.
Отак, от чому воно не було включено в тих шість з половиною мільйонів, це також питання.
Е,
Як малювали проект, знаєте, як проєктантам лазять поміж тими фекаліями, не бачите?
Це, це, це є додаткові роботи, які виникають в процесі реалізації проєкту. Ніхто не може все передбачити.
сорок років, напевно, ті голуби там знаходилися, ну, пів метра того посліду. Ви розумієте, тяжко уявити. А коли заходиш, ну, те, що Андрій ж говорить, просто треба йти подивитися своїми очима.
Я вийшов, я просто рвав, розумієте, я рвав, я не міг.
Зокрема, Ольга Василівна запитала щодо громадського бюджету, згідно якого оголошували конкурс, але наразі недостатньо фінансового ресурсу.
Я думав, віддамо на армію, значить будемо тепер формувати громадський бюджет.
Ні, то заборонені прийоми. То заборонені.
Тоді ви мені вкажете, з якої статті де зняти, і обов'язково ми запустимо громадський бюджет.
Сонячних батарей.
Внесли зміни до комплексної програми розвитку культури, молоді та спорту, заснували та затвердили положення про літературну премію імені Світлани Антонишин.
В ході обговорень під час гуманітарної комісії профільної було внесено ще додаткові зміни, крім тих, які пропонувалися на попередній, пропонувалися на попередній сесії. Минулого засідання, коли ми вже виносили це питання, була пропозиція щодо того, щоб конкретна сума була передбачена вже в цій премії для таких номінантів, а також, щоб склад комісії по визначенню переможців і лауреатів цієї премії затверджувалася сесією Бродівської міської ради. Ми це врахували і відповідні зміни внесли в положення.
Опісля розглянули та прийняли рішення щодо низки земельних питань. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Бродівській громаді з нагоди сто п'ятої річниці створення ЗУНР вшанували пам'ять Пилипа Гардзілевича. Деталі у сюжеті.
Вшанування розпочала бібліотекар юнацького абонементу Бродівської центральної міської книгозбірні. Ольга Нежива наголосила на важливості відзначення подій з історії України.
Перше листопада було, є і буде важливою датою в українській історії. Саме тоді, сто п'ять років тому, першого листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на стародавній ратуші Львова вперше замайорів жовто-блакитний стяг.
Далі відбувся чин панахиди.
Проститися їм всякому прирішенню, вольному же, невольному.
Так само під час відправи за померлих парох здійснив поминання усіх героїв, які віддали своє життя.
Преподобний богоносний Отець наших і всіх святих душі, од нас приставшися усопших рабов Твоїх, Пилипа з побратимами всіх воїнів, що положили своє життя за волю долю України в селенні святих ученит.
Вже двадцять четвертий рік поспіль Бродівська громада на чолі з духовенством вшановує пам'ять українського військового Пилипа Гардзілевича. Пізніше слово мав директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук, який розповів про біографічні дані.
В Радехові, займався розбудовою української влади, очолював українську жандармерію.
На жаль, ця талановита особистість через свою велику любов до України була розстріляна у липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Українці Бродів поховали його тут, в цій могилі. Були згадки, що тут є також ще кілька його побратимів.
Далі представники влади і громадськості вшанували пам'ять борців за незалежність України. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Наші незламні захисники отримали автомобіль, який допомагатиме їм виконувати бойові завдання. Докладніше у наступному відеозверненні.
Наші вітання, на зв'язку автомобільна рота сто третьої окремої бригади Сил територіальної оборони. Хочемо подякувати вам за підтримку, за цей автомобіль. Не психуйте, помиємо, все буде добре, будемо виконувати завдання, яких у нас вистачає на нашому напрямку. Тому, друзі, не переставайте підтримувати воїнів, ми вам дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава!
На цьому ми завершуємо випуск новин. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі слово передаю Роману Єльчинінову, який підготував для вас інші цікаві новини. З вами прощаюся ненадовго, побачимося незабаром.
Вітання усім телеглядачам! Сьогодні у випуску поговоримо про події з Красненської та Буської громад. У селищі Красне відзначили сто п'яту річницю створення ЗУНР. З метою вшанування вояків Української Галицької армії, які впродовж тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років віддали життя за українську державу, у селищі Красне біля пам'ятника летунам Української Галицької армії відбувся віче реквієм. Участь у заході взяли секретар виконавчого комітету Богдан Глова, секретар ради Світлана Дідух, працівники ради, настоятелі місцевих храмів, громадськість селища, освітяни, працівники культури та пластуни станиці Красне ен ес о у. Громада спільно з настоятелями місцевих храмів помолилась за усіх загиблих захисників України. Звертаючись до учасників заходу, секретар виконавчого комітету Богдан Глова розповів про утворення летунської авіації Української Галицької армії ЗУНРу, центральна база якої була зосереджена в Красному. Очолив авіаційний відділ поручник У Ес Ес Петро Франко, син відомого каменяра Івана Франка. Літаки, які були зібрані з різних територій, злітали саме з Красненського аеродрому. дванадцятого листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року відбулась остання спільна нарада ЗУНР та У Ен Ер, після чого уряд ЗУНР перейшов еміграцію. Потрібно пам'ятати цих людей, які тоді на початку ХХ століття і тепер на сході України захищають незалежність своєї держави Україна. Надалі хор працівників культури «Галичаночка» виступили з літературно-музичними композиціями. Ведучими заходу були директор Красненського центру культури і дозвілля Оксана Кушинська та методист Альбіна Антонишин. Також біля пам'ятника борцям за волю України представники духовенства, місцевої влади та громадськості помолились за Україну. Місцеві настоятелі також здійснили чин освячення пам'ятного хреста, який встановлений на місці поховання загиблих у Другій світовій війні. У Буській громаді також відзначили сто п'яту річницю проголошення ЗУНР. У місті Буськ біля пам'ятника президентові Західноукраїнської Народної Республіки Євгенові Петрушевичу керівництво та працівники міської ради на чолі з головою Ростиславом Сліпцем, депутати, представники установ та організацій, громадськість міста провели захід. Впродовж віча пісні патріотичної тематики «Де ж тая слава», «Чуєш, брате мій», «Червона калина» та на завершення церковний гімн «Боже великий єдиний» виконав хоровий колектив «Галичани» Народного дому села Новосілки. Вела захист методист міського народного дому Оксана Піджарко. Цього дня представники молодого покоління, пластуни, побували на міському кладовищі, де помолилися та поклали квіти, запалили лампадки на могилі батьків Євгена Петрушевича, Омеляна та Савини, а також його малолітньої сестри Леонтії.
Супутники Ілона Маска пролетіли над колишнім Буським районом. Загадкові вогні в нічному небі мешканці Красного, Куткора, Русилова та інших населених пунктів спостерігали першого листопада близько вісімнадцятої тридцять. Невідомі літаючі об'єкти рухались в одному напрямку. Як стало відомо, це супутники американської компанії SpaceX. Їх запускають на орбіту Землі, щоб надати доступ до широкосмугового, високошвидкісного інтернету у віддалених від комунікацій місцях. Партія супутників SpaceX вперше зафіксована у небі над Україною двадцять шостого травня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Відтоді літаючі об'єкти неодноразово бачили над містами та селами нашої держави. І це всі новини станом на сьогодні. До нових зустрічей!